Росіяни засипають Сумщину також кабами та дронами. Щодень фіксують прильоти близько тридцяти керованих авіабомб, до півсотні скидів та ударних безпілотників. Найбільше потерпають Шосткинський та Сумський райони. Уночі ворог атакував Шосткинську громаду, там поранено трьох людей, а напередодні КАБ поцілив по передмістю Сум. Є загиблі, зруйновані до фундаменту житлові будинки. Наш репортаж.
Посеред сірих запелюжених руїн живі квіти. Односельці принесли на згадку про загиблих сусідів. Тут же безпритульно вештаються курочки. Усе, що залишилося від господарства пенсіонерів. Напередодні росіяни скинули КАБ на село в передмісті Сум.
Загинуло подружжя, вони були такі, ну, ну років по шістдесят. Значить, тетя Таня і дядя Саша, оце вони загинули. Безпосередньо в їхню хату був прильот, навіть вирва тут, а тут така утворилася. Ну, такі радушні були вони дуже, дуже радушні. Вони, оце у них була така романтика, що під яблунями у них там вічно столи там, і сусіди сидять, і все там щось шумить. В общем, такі були привітні, привітні. Такі дружелюбні, на помощь вони дуже скорі були, там де, що, яка гуманітарка, всіх обдзвонить, організувати, все було на них.
Ну, только недавно похоронили сына, буквально неделю тому назад, военного, тридцать один год.
Вони тільки нещодавно поховали сина, буквально тиждень тому, військового, тридцять один рік.
Фу, меньшего сына похоронили год тому назад. Она бывшая медработник, вот.
А меншого сина поховали рік тому. Вона колишня медпрацівниця, гарна людина така, чуйна й важна.
Хорошая людина така, отзывчивая.
Треба щось допомогти, прибіжить, допоможе.
Надо щось помочь, прибежит, поможет, там что-то надо добиться где-то, что-то
Або якщо треба ось добитися, також.
Будинок пані Наталії зостався без вікон.
поможет. Ну, в общем,
Жінка налякана вибухом, але покидати домівку все одно не планує.
теперь уже страшно. Теперь страшно.
Страшно, тепер уже страшно.
Я сегодня полдня заикалась.
Я сьогодні півдня затиналася, у мене руки трусилися, ноги трусилися.
У меня руки трусились, ноги трусились. Я не понимала, где я нахожусь.
Я не розумію, де я.
Вообще у меня был такой был псих, психи, психический <laughs> какой-то разлад.
Узагалі в мене був якийсь нервовий розлад. Мені син каже, кидай все та приїжджай. А як я покину? В мене дві собаки, кіт і тринадцять собак я у лісі годую.
Мне сын говорит: бросай все, бросай все, поедь, приезжай, это самое, едь. А куда я брошу?
Як я їх покину? Їх так люди покинули перед війною.
У меня две собаки, кот. Как я брошу их?
У будинку навпроти місця вибуху мешкала мати Антоніни.
Мама, звісно, була в хаті, але їй теж повезло крупно. Вона була у е, закутку такому, що не пострадав, отам от біля дверей. Ми почули вибух, заховалися за дерево, потім бачимо, уламки летять по вулиці. Ну, перестояли ж, перестояли, вийшли ж із-за поворота, вже сусіди почали виходити. Вийшли з-за поворота, дивимося, мама біжить, слава Богу, на двох ногах.
Жінка каже, хату вже не відремонтувати, але вони з чоловіком потроху розбирають завали, шукають документи.
Ця сторона глиняна тут дерев'яна, воно все пішло, покосилося щілки. Та трошки там з тої сторони кирпичі, порепалися дирки, і туди страшно заходить, печка вся, вона ж була від печки запітана. Не від газу, не від того. Печка, все. Були б ми всі живі, була б сталий мир і наша перемога, щоб можна було надалі Планувати життя.
Несподівано серед уламків виявили живих створінь.
Вони отам були закопані в тряпках.
Кішка загинула, жодних звуків звідти не було чути, але сусідські дівчатка наполягали на пошуку і тепер взялися доглядати малих муркотунчиків. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.